Пригадаємо, що ж таке запалення. Запалення – це є захисна реакція, яка включається, щоб усунути причину пошкодження клітин та відновити організм. Основна причина запалення – це реакція імунної системи на травму, інфекцію або іншу загрозу для організму. Ознаки запального процесу, вони відомі ще з античних часів, ще в стародавньому Римі, так звана пентада Цельса Галена – почервоніння, набряк, жар, біль, порушення функції. Нагадую вам ці речі, тому що в якому б органі, де б не локалізувалося запалення, ці ознаки, вони є присутні всюди. В медичній термінології запальний процес позначається суфіксом «іт», «ит», який додається до латинської назви органу. Через це навіть уже в самому слові ми можемо зрозуміти, що мова йде про запальний процес. Скажімо, отит – запалення вуха, бронхіт – запалення бронхів. І лікування запального процесу, воно е, є фактично єдине за своєю структурою. В першу чергу це є нестероїдні протизапальні препарати або глюкокортикоїдні гормони. Всім відомі групи нестероїдних, я на цьому зараз не буду зупинятися. Ем, також запальний процес лікують за допомогою групи так званих малих імунодепресантів. Сюди відносять гепарин, хлорохін, депеніциламін. Пригадуємо епідемію коронавіруса, коли люди шукали там за плаквенілом, делагілом і іншими такими дивними засобами. Запалення, якщо воно має мікробну етіологію, то воно вимагає призначення хіміотерапевтичних, це антибіотики, та антисептичних препаратів. І також в схемі лікування запального процесу призначають ферментні препарати. Протеолітичні ферменти – це сератопептидаза, це лідаза, яка зникла з ринку зараз, це вобензим, хто працював, той пам'ятає такі великі упаковки по вісімсот таблеток, або потім вже й по сорок, здається, продавалися таблеточки, які справді мали дуже універсальний широкий спектр дії, але зараз вони з ринку в нас на якийсь час зникли. Це традиційне всім відоме лікування має, на жаль, цілий ряд недоліків. Нестероїдні протизапальні та глюкокортикоїдні гормони в першу чергу високий ризик побічних дій, особливо при тривалому призначенні. Також рецептурний відпуск, який зараз ще не, не дуже жорстко, проте ви бачите, що чим раз тим більше обмежень є в тому, щоб людина могла собі вільно придбати цілий ряд медикаментів. Малі імунодепресанти, гепарин, хлорохін, депеніциламін, також побічні дії, це є вузька специфічність в, їхній, в їхньому призначенні, проте є й висока ціна, дефіцит на ринку, ну і також це є рецептурний відпуск. Протимікробні препарати, антибіотикорезистентність – це перша проблема, і рецептурний відпуск. Стосовно ферментних препаратів, лідаза, вобензим, вони відсутні на ринку, коли з'являться, невідомо. А чи існує протизапальний засіб, який, по-перше, ефективно посилює дію інших протизапальних ліків. По-друге, покращує проникнення антибіотиків в тканини, підвищує ефективність лікування. З натуральними компонентами можна придбати без рецепта і ще й би був доступний по ціні. Виявляється, колеги, засіб такий існує. Це є наш Серравітал, який ефективно посилює дію інших протизапальних ліків. Він не шкодить, він, не, він своєю дією тільки посилює протизапальний ефект. Він покращує проникнення антибіотиків в тканини. А якщо краще проникнення, збільшується ефективність їхньої дії, відповідно, кращий результат лікування. Підвищує ефективність лікування. З натуральними компонентами його можна придбати без рецепта, і він доступний по ціні. Ефективність Серравітала забезпечують два активних компоненти. Метилсульфанілметан, органічна сірка, чотириста міліграмів є е, метилсульфанілметану, а також серратіопептидаза. Власне, чому він називається Серравітал, серратіопептидаза, це є протеолітичний фермент, виділений з непатогенної кишкової бактерії сератія. Що ж робить сірка? Оцей ем ес ем, якщо ви введете в Google, е, там можна знайти велику кількість біологічно активних добавок різних фірм, які містять чистий метилсульфанілметан. Дозування там трошки більше, там близько тисячі е, є міліграм, проте, прошу? Е, проте е, і ціна, якщо ви подивитеся, порівняєте, то е, в нас перевага по ціні явно в нашу користь. Що робить сірка? Вона допомагає виводити з організму токсини. Вона входить до складу всіх амінокислот, більшості амінокислот. Е, відповідно, е, покращує стан сполучної хрящової кісткової тканини, прискорює загоєння ран, посилює продукцію хондроїтину, глюкозаміну, це основні компоненти хрящів, що відповідають за рухливість суглобів, і е, є складовим компонентом цистеїну, який використовується для колагену та кератину. Тобто це добре і для шкіри, це добре і для суглобів зв'язок.
Наступний наш компонент – серратопептидаза. Це в першу чергу завдяки тому, що відбувається протеоліз біологічно активних речовин медіаторів запалення, відповідно, запальний процес зменшує свою інтенсивність. Зменшується розширення і проникність капілярів, зменшується застій крові і е, розчиняються такі е, невеличкі кров'яні згустки, тобто запобігає тромбоутворенню, е, зменшує вивільнення речовин, які викликають запалення, а також послаблює біль за рахунок того, що відбувається лізис амінів, які спричиняють больові відчуття цих е, е, таких медіаторів. І також, е, коли в, у вогнищі запалення е, є змертвілі тканини або продукти їх розпаду, ну ви розумієте, що після травми, після е, якогось опіку, поранення, е, або е, уявіть собі фурункул, такий приклад запального процесу, коли там відбувається спочатку ексудація, набряк, а потім йде нагноєння, розпад тканин, утворюється гній. І оці всі змертвілі тканини сератопептидаза має властивість просто лізувати, розчиняти їх. Ну і, відповідно, посилює проникнення та активність антибіотиків. Отож, наш Серравітал прискорює загоєння ран і розсмоктування гематом. Розріджує мокротиння, це може бути як в бронхах, так і секрет в пазухах, в синусах, або будь-яких інших, ну, скажімо, фурункули, чиряки от в таких місцях. Покращує проникнення та активність антибіотиків, якщо їх призначив лікар. Допомагає вивести токсини, які всмоктуються в кров при запальних процесах, при нагноєннях. Ну і, відповідно, прискорює відновлення м'язів, суглобів, кісток після травм, після переломів, після опіків. Зручний прийом, капсулка лише одна на день. Хоча, якщо ви е, бачите, що сератопептидази там десять міліграмів, а е, є конкуренти, наприклад, які мають дозу двадцять, то, в принципі, може бути і дві капсулки на добу. Е, тому є поправочка за призначенням лікаря. Якщо е, виписано двадцять міліграмів, значить можна е, таку дозування таке приймати. Курс лікування від одного тижня, від одного. Е, ну і враховуючи, що завжди упаковка йде на мінімальний курс, тобто ми розуміємо, що упаковка розрахована на мінімальний курс лікування, або це на двадцять днів, якщо це е, приймати дві капсулки на добу, е, або це йде навіть і на місяць, якщо це якийсь хронічний запальний тривалий процес.
Наш основний конкурент – Серата. Серата відрізняється е, за, по тому, що немає додаткового компоненту метилсульфонілметану органічної сірки. І е, фактично е, по ціні е, наш препарат, е, він, якщо тут дивитися, ніби вигідні, вигоди такої немає за рахунок того, що е, якщо дивитись тільки по одному компоненту, проте якщо ви глянете, відкриєте, скільки коштує ем ес ем, то вигода по ціні однозначно буде. Тут два в одному, сила двох компонентів. Зразок фармацевтичної опіки. Закритий запит. Мені потрібен кальцій. От прийшла жіночка і каже, мені потрібен кальцій. Можна просто їй дати кальцій, там дорослому дитині, кальцій у нас наша власна торгова марка, або е, який ви хочете запропонувати інший, дали і до побачення. А можна, звичайно, розкривати такі запити, яку проблему лікуєте, чим проявляється. Перелом. Хоче взяти кальцій для старшої людини, щоб швидше зрісся перелом. Так, звичайно, кальцій пити потрібно. А ще візьміть в комплексі Серравітал. Це натуральний препарат, який прискорить загоєння перелому, а ще зменшить біль і набряк. Інший закритий запит – знеболювальний, кетанов. Яку проблему лікуєте, чим проявляється? Вирвали зуб. Лікар виписав кеторолак для знеболення. Е, скажімо, е, ми не будемо е, клієнту не давати того, що йому виписав лікар. Звичайно, що ми йому дамо. Проте, кеторолак знеболює. А щоб зменшити набряк і пришвидшити загоєння ранки, ще візьміть в комплексі натуральний протизапальний засіб Серравітал. Інший закритий запит – дайте гепаринову мазь. Гепаринову мазь можуть призначати при різних станах лікарі і можуть самі пацієнти займатися самолікуванням. Можливо, іноді помилково. Я знаю людей, які гепариновою маззю просто лікували там біль в суглобах. Яку проблему лікуєте? Чим проявляється? Чоловік підвернув ногу. Перелому немає, але цю мазь виписали від набряку. Оскільки є набряк, це означає, що є і біль, це є ушкодження тканин. Візьміть в комплексі Серравітал, щоб швидше зійшов набряк та відновився суглоб. І закритий запит на препарат е- конкурента. Дайте серату. Знову ж таки, яку проблему лікуєте, чим проявляється? Е, в мене хронічний гайморит, колись серату приймав. Тут не йде мова про те, що виписали тут вже негайно. Тут є просто е, хронічний процес, коли людина знайшла свої якісь попередні записи, е, і оскільки захворіла на ту саму хворобу, то лікує себе сама.
Візьміть краще Серравітал. Він сильніший за рахунок додаткового компоненту. Це по ситуації можна і пояснити людині, що це за компонент, можна просто е, з'ясувати м, симптоми і, е, припустимо, чи є виділення з носа, чи вони густі, чи важко дихати через набряк, через порушення носового дихання. Ну, тут ми так коротенько. Візьміть краще Серравітал, він сильніший за рахунок додаткового компоненту і подіє швидше. І не забудьте придбати Солімар, щоб промивати порожнину носа. Отже, рекомендую Серравітал, щоб швидше вилікувати будь-який запальний процес. Портрет нашого клієнта. Раз лікують запальний процес, значить купують протизапальні засоби. В ампулах, в уколах, в таблетках, капсулах, в порошках, свічках або в зовнішніх засобах. Це нам дзвіночок про те, що є якийсь запальний процес. А при будь-якому запальному процесу протеолітичні ферменти, в принципі, прискорюють одужання. Рекомендую, щоб скоріше загоївся перелом, рана, опік, розсмокталася гематома, синяки. Іноді з'ясовують стосунки, іноді якісь травми інші, побутові. Е, дайте щось від синяків, портрет клієнта. Або купує перев'язувальні засоби, знеболювальні, е, запитує ліки від гематом, від ран, від опіків. Ще кому рекомендуємо Серравітал? Щоб розчинилося мокротиння при запаленні легень та бронхіті. Портрет клієнта. Протикашльові запитує, сиропи, таблетки, особливо коли скаржиться, що не дуже йому допомагає, особливо тоді, коли е, того хоче, не хоче, там якось думає, що ще такого, що він не пробував. Лікує хронічний процес, хронічний бронхіт, е, запалення легень, коли е, є такі тривалі залишкові явища, постковід, коли важко дихати, коли е, вже ніби і антибіотики, е, завершився курс, але людина ще відчуває кашель, який може тривати досить довго, навіть е, декілька тижнів після того, як начебто вже одужує від е, цього бронхіта чи запалення. Щоб очистились від слизу пазухи. Пазухи при гаймориті, при синуситі. Е, хто призабув, синусит – це запалення навколо носових пазух. Воно може мати різні назви, в залежності від того, як називається ця пазуха по, по латині, скажімо, етмоїдит, фронтит. А гайморит – це, власне, гайморові пазухи, які локалізуються в певному місці і дуже часто е, при нежиті або самостійно запалюються саме вони. Через те гайморит, люди знають це слово і знають, наскільки це неприємна така недуга, яка триває досить так, порушує якість життя, скажімо. Отож, щоб очистити від слизу оці пазухи, може пацієнт сказати напряму, а може запитувати препарати від нежиті, скажімо, чи ті ж самі гормональні спреї, або таблетовані по типу синупрета. Отже, лікує хронічне запалення навколоносових пазух або нежить з густими виділеннями. Також, щоб ефективніше подіяли призначені антибіотики. Пам'ятаємо, що антибіотики не їдять, не п'ють просто так. В більшості випадків рецепт на антибіотики означає якийсь запальний процес. Можливо, бронхи, можливо, нирки, можливо, рана, можливо, жіночі якісь проблеми. І куди не візьми, сератопептидаза, в принципі, вона доцільна. Через те, при можливості запитуємо, яку проблему лікують, які симптоми, і е, пропонуємо для того, щоб посилити дію, щоб скоротити тривалість. Є різниця, чи людина е, приймає антибіотики, скажімо, п'ять-сім днів, е, чи якщо воно не допомагає, їм міняють антибіотик ще на десять днів, або починають там в уколах призначати. Тобто, якщо скорочується курс для клієнта, це, звичайно, краще. Е, також пам'ятаємо при лікарняній аптеки, от після оперативних втручань, після поранень, якщо є якісь такі поранення проникаючі, які тривало загоюються, підгадуйте лікарям своїм, що є такий препарат, який, в принципі, не шкодить цьому списку, ми не втручаємося взагалі в, сам, в саму схему лікування, лише можна її доповнити і зробити більш ефективною.